Те, що ця машина стоїть 100 штук баксів, ви вже, навірно, чули в наших попередніх відео і оглядах, коли вона приїжджала. А тепер давайте детальніше пройдемося, що це за машина і чому вона така дорога. Це в нас Ford Raptor 2023 рік в салоні в Германії. Він буде вартувати 160 косарей, плюс постановка на облік. І ви можете далі самі порахувати. Цю машинку ми привезли нашому клієнту, заплатили за неї 54 тисячі доларів в Сполучених Штатах. Далі комісія аукціону нам обійшлася десь в районі трьошки, 3-3,5. Це Копар стільки косить, ви можете собі уявити? Ми машинку клацнули, він собі 3,5 куска і поклав. Далі. Доставка. Доставка такого трактора вартує півтори машини. Тобто, якщо за одну ми там з Нью-Йорка платимо 750 баксів, то ця буде вартувати 750 і плюс половинка. Далі дивимося, що по машині. Коли в порту вона приходить, також буде лавета в Україну півтора автомобіля. І то не всі хочуть забирати. Дехто мені рахував 2 і 2,5. Ми зійшлися там на два автомобіля і чуть-чуть міні-скидочка вийшла. Бо на лавету вона не влазить, на трал теж не влазить, займає 2 місяці. Ніхто її не хотів везти. Тим більше після Нового року чуть ціни піднялися на доставку. Але це зараз не про це. Дивимося на машинку, що це за тачка. Я не думаю, що вона має бути в салоні сильно жирна, сильно крута, бо вона предназначена для зовсім інших цілів. Це отак, заїхати на кришу третього поверху, спригнути з тої криші, поїхати далі. Або по полі валити, коли в тебе комбайн 200 догнати для фермера якогось супербагатого, бо в нас є, хватає багатих фермерів. Ну хто ще може собі дозволити таку тачку? Для чого вона в місто? В місто вона не потрібна за такі бабки. Ніхто ж не оцінить, що вона дійсно стільки вартує. Підвісочка, дивіться яка. Пружинки, фокси. Хто розуміється, той розуміється. Під капотом. Що в нас під капотом робиться? Під капотом у нас робиться 3,5. Як не 3, 3,5 мотор, що я там вже вимахуюсь. Ford Performance. На кришечці пише, що це значить, я не знаю, буду з вами чесний. Але це 3,5 звичайний об'єм. Раптори до 16-го року, якщо я не помиляюся, можете мене поправити, йшли з об'ємом 5 літрів. Зараз вони йдуть з об'ємом 3,5, так ворота закриті, 3,5 літри. Получила по морді вона, всі запчасті ви бачили, зараз дійдемо далі. Всі запчастини до нас приїхали. Растаможечки. Ну скільки розмитнення? Ну ви знаєте, у нас розмитнення 30% від вартості автомобіля. Тобто, якщо ми його купили за 60 штук баксів, там зі всім з доставкою, рахуйте, 30% це буде розмитнення цього автомобіля. До речі, в нас растаможка на нові машини дешевша, як в Європі, бо в Європі 35%, а в нас тільки 30%. Круто? Круто. А це все приїхало в бонус. А знаєте чому? Бо це компанія Intertrade, у нас все приїжджає, що ви замовляєте.
Кожна ця запчастинка стоїть космос грошей. Оцей жалюзі на інтеркулер, я так предполагаю, що це вони є. Ми дивилися в інтернеті, воно стоїть 700 євро. Фари, я думаю, рішот будемо пробувати замінити. Ну, стекляшки чи як. Ну, хорошо, хоч є блоки деякі. Будемо дивитися, скільки вони нові коштують. Решітка, я думаю, вартує як сенс беушний. Део. Десь так, я думаю. Захист, інтеркулери, замки, телевізори, пластик. Це сімерка, оце лежить 7 штук тут. Я так думаю. Може і більше. Тому пишіть, якщо вам потрібна така машинка, якщо у вас є 100 штук баксів, ви не знаєте, куди їх всунути або що собі купити. Звертаємося в компанію Intertrade, ми знаємо, як їх потратити з вигодою для вас.